В Китаї це дуже розповсюджений вид транспорту. Ось, отак. По телефону розмовляють жабки. Вона з таким приємним обличчям мене розраховує. Каже, мені 4, вона каже 5. Кавунами теж. Я кажу, які мені треба, вони мені впихують, то які погані. Всім привіт! Я Аня, і ви на моєму каналі про lifestyle і життя в Китаї. Сьогодні ми будемо робити закуп на дві дорослі людини на тиждень. Для зручності я додала ціни в гривнях і в доларах, щоб було максимально все зрозуміло. Тому підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою. Це дуже допомагає розвитку каналу. Тому беремо візок і let's go! Я думаю, що ми, звісно, купимо більше, ніж на тиждень, нам цього вистачить, але так як дуже багато людей, вже мало що залишилось, але ми зазвичай беремо ось такий сік. Є ще сливовий, дуже смачний, і персиковий. 10 юанів, 9,90 коштує. В Китаї взагалі, ну, типу, вибір соку дуже маленький. Ще нам потрібно купити йогурти. Зазвичай ми беремо ось такі. Вони є різні, зараз вже тільки один залишився. Він не дуже дешевий, але він дуже смачний. Там зі шматочками фруктів, і його, ну, типу, зараз, наприклад, я не з'їдаю зараз. Саша взагалі купляє собі <laughs> ось такі йогурти наборами. Він просто їх їсть тільки з протеїном. Є ось такий ще. Ось цей дуже смачний він. Він коштує 12,80. Це, ну, типу, доволі таки дорого для Китаю. Сьогодні ми візьмемо ось такі. Він більше схожий як на пудинг. Ну, він європейський, звісно. Він коштує 9,80. Ми візьмемо дві штучки з полуницею і персиком. Нам потрібно молоко, але молока <laughs> вже немає. Молочка взагалі у них, ну, у них дуже багато з молочки немає, це по-перше. По-друге, типу, якщо є якесь молоко, ось, наприклад, воно коштує дорого, 19,90, 18 юанів, але воно не смачне. Ми беремо за 9,90. Можливо, ми поїдемо, тут є ще один маркет, ми інколи щось купляємо в ньому, можливо, там буде, і я вам покажу. Зараз нам потрібно купити молоко. Є різні його види, але з усіх ось це найкраще, і воно, до речі, найдешевше. 9,90. Десяток яєць 9,90. У нас просто вдома ще є трошечки.
Все. О, до речі, з'явився сир плавлений. Зазвичай його немає. Коштує він 11,90, це доволі таки дорого. Ми замовляємо твердий сир і плавлений сир для супу на Taobao, або на Піндуодуо. Там він дешевше, ну і більше. Тут всього 5 штучок. Ну що це? Це на 5 бутербродів. Ми прийшли до овочей, тому будемо купляти овочі, щоб ми не ходили. Але, до речі, цікавий факт про китайців. <laughs> Вони помідори, ось такі помідори, вони не їдять у сирому вигляді. Вони їх готують тільки з рисом або, ну, типу, в якійсь страві, смажені, варені, будь-які, але сирі ні. Перець. Перець у нас за кілограм 9 юаней. Ми візьмемо два маленьких. Це для салатиків. Так, ми беремо 4 огірка маленьких. У нас, до речі, немає білої цибулі. Але я знаю, у нас дівчата на роботі замовляють. Так, нам потрібна маленька. Половина буде Каспіру на корм вологий. Ми робимо самі. А одна половинка буде на суп. Так, цибуля. Цибулька нам потрібна маленька. Я вам ціни не кажу, тому що вони тут стоять, я не розумію, чи це дійсно цибуля. Я вже вам по факту скажу, скільки вийшло грам і на яку суму це вийшло. О, листки салату є на салат. Ось такі, це найсмачніше до салату додавати. Ці листки, їх ненадовго вистачає. Ну, ми і салати не завжди робимо з цими листками. Бачите, вже прилавки, ну, типу, майже нічого немає. Візьмемо ось такий маленький, щоб нам вистачило на два рази. Картоплю ми брати не будемо, тому що у нас ще є, але зазвичай ми її купляємо раз на тиждень, і у нас виходить десь на юаня 3, і нам вистачає на тиждень. А взагалі картопля за кілограм 2,49. Чесник у нас також вдома є, але я вам швиденько розкажу. Ось цей маленький, він взагалі по 22 юаня. Цей по 13, а ось цей ми завжди беремо, він по 15. Ну, він тут виходить також десь на юань, і нам вистачає на тиждень ось таку, якщо одну взяти, ми також тільки до маринаду там додаємо таке. Так, зараз ми йдемо купляти м'ясо. М'ясо ми купуємо курку, бо ми їмо в основному тільки курку. Інколи купляємо свинину, це коли хочеться там зробити маринад, як шашличок. Так, купуємо дві філешки. Філе 17,90 за КГ. Не дуже дешево, але як є. Візьмемо ось такі гомілочки, але ми їх не запікаємо. Я їх знімаю з кістки, роблю як шматочками м'яса. Також з маринадом. Візьмемо три штучки. Це буде на якусь вечерю. О, є маленькі ось такі гомілочки. Ми зараз їх візьмемо. Вони коштують 20,90 за КГ. Ось такі маленькі гомілочки і маленькі ось ці крильця. Вони дуже дорогі чомусь.
У них тут є ще пупки, я їх дуже обожнюю, але я люблю їх в сметанному соусі. А так як тут немає сметани, то ми їх і не купляємо. І пупки 36,90 за КГ. Зараз підемо зважимо все, я вам розкажу по цінам, і потім купимо ще декілька позицій, і на цьому все. Жабки. Ітого у нас вийшло огірки 2,60 за 324 грами, два перчики на 158 грам, юань 40, листки юань за 170 грам, цибулька 70 копійок <laughs> за 242 грами і морква 80 копійок за 184 грами. А по м'ясу філе 622 грами, 11,10. Великі гомілки 500 грам, 8 юаней. І маленькі гомілочки 9,10 за 436 грам. Так, зараз ми візьмемо креветки для салату або для пасти. Тут є не відварені, але почищені, а є відварені. Ми беремо відварені за 450 грам 31 юань. Але це і на пасту, і до салату додати. Так, риба у нас є вдома, але я вам скажу ціну. Ось такі шматочки, тут 520, 16,30 юаней. Це недорого. Тут також є морепродукти, але ми їх не готуємо. Якщо ми щось таке хочемо, то ми їдемо в місцеву нашу чифаньку і нам там готують, щоб ми вдома не готували. Так, зараз ми візьмемо пельмешки. Вони у нас завжди лежать в морозилці. Це на випадок, коли ми втомились або коли не хочеться нічого готувати. В Китаї дуже багато пельменей, але ми беремо ось ці, ось такі, і є ще з креветкою. Якщо ми поїдемо в інший маркет і там будуть з креветкою, я вам покажу. Немає ціни. Потім вам вже скажу. Ну, десь, напевно, до 10 юанів. Тут 20 штучок. Ну, це на один раз для двох людей. Ок. Ми купуємо пельмешки з креветками. Оці це найсмачніші пельмені. Так, зараз купимо майонез і все. Деякі продукти, наприклад, такі як соєвий соус, рис. Рис ми взагалі тут не купуємо. <laughs> Хоча в Китаї рис, вони його кладуть просто всю. Ти замовляєш картоплю, але рис там обов'язково має бути. І він продається такими великими паками, але ми його не купляємо. У нас вдома немає рису. Якщо нам потрібно, ми там хочемо зробити пару разів на місяць суші, то ми їдемо в Чифаньку.
Біля дому, купуємо за 4 юані два лотки рису готового і все. А так ми його не їмо. Так ось, я казала за позиції, які ми купляємо раз в місяць. Олію також ми купуємо оливкову олію, тільки оливкову. І ми її замовляємо і замовляємо раз на місяць, і нам вистачає інколи і на 2 місяці. І таких позицій багато. Сіль, приправи і все остальне, це вистачає на місяць і більше. Майонез. Ми купляємо ось такий, це європейський майонез. Ми коли в Польщі жили, то ми такі постійно соуси купляли. Він найсмачніший. Він коштує 12,80. Це дорого для Китаю, але він смачний. Ми його купуємо для маринаду. А є ще в них місцевий, так сказати, китайський ось такий майонез. Він також непоганий, для маринаду норм. Ціна така сама, але ми його рідко купляємо, коли немає цього. І є в них ще солодкий майонез. Тут в цій провінції такі тільки майонези. І тут є картинка, що це солодкий майонез. А коли ми перший раз приїхали в Китай, <laughs> ми постійно купували цей долбаний солодкий майонез, бо вони їдять, ну, типу, там з фруктами, з помідорками чері, вони прямо з майонезом його їдять, їм смачно. Все, йдемо на касу. Вийшли ми з маркету, ми тут купили майже все, крім молока і одних пельмішей. І загальна сума у нас вийшла 120 юанів 30 копійок. Ось такий чек. Але це з урахуванням того, що майонез дорогий, і ми купили йогурти, вони теж не дешеві. І все. А якщо їх не купляти, то вийде, звісно, поменше. Зараз ми йдемо, купуємо фрукти, бо це дуже важливо. Я без фруктів не можу. Давай щось тут купимо. Купляємо фрукти. Сьогодні ми купляємо в іншій локації, тому що там, де ми зазвичай купляємо, вже нічого немає. Різниця в ціні може бути юань, максимум 2. Тут дорожче, трохи дорожче. Так, купимо манго. Є ось такий виноград, пальчиковий він, напевно, називається. Він дуже смачний. Ось цей не смачний, ось цей смачний і цей смачний. Так, банани треба взяти. Four, 4. Окей. Каже, мені треба 4 банана, а вона зробила це все так, що вона не може мені відрізати 4 банани. Каже, давай 5. Кажу, ну давай. Оце вони вічно так делають. Банани на 12 юанів вийшли. Манго на, не зрозуміла наскільки, на 2. І виноград на 14. Вийшло дорого. Вийшла ось така гроздинка винограда, 5 великих бананів і одне манго вийшло на 29 юанів. Це дорого. Ми купляли не в тій локації, де завжди. Я ще їх, блін, за ці банани. Кажу, мені 4, вона каже 5. Оце китайці вічно так. З кавунами теж. Я кажу, які мені треба, вони мені впихують, то які погані. Так, ми прийшли в фруктовий магазин інший. Ми тут також купляємо.
Тут ми купимо ківі. Ківі зараз дорогі. Вона ще спеціально. Я не знаю, як ці фрукти називаються, але вони дуже смачні. Але зараз ми їх купляти не будемо, тому що ми купуємо все на тиждень, а на тиждень це вже буде дуже багато. Ще ми купимо авокадо 5 юаней за одну штучку. Так, зараз я виберу якісь більш-менш. Три штучки ми візьмемо. Нам цього буде з головою на тиждень. Все. Зараз ми ще підемо поряд ще один фруктовий. Ми там купимо помідорки чері. Вийшов 51 юань. Це за 4 ківі і за 3 авокадо. Але ківі зараз дуже дорогі, і авокадо, в принципі, дорогі. Але ківі ми не купляємо кожен тиждень. Щось у нас закуп виходить дуже дорого. Помідорки вийшли на 9,13 за 370 грам, а кілограм 24,80. Ну, типу, цього вистачить навіть більше, ніж на тиждень, з урахуванням того, що у нас ще, помимо цього, є інші овочі. Ми на останній локації нашого закупа. Тут в основному там сухофрукти, снеки всякі. Ну, тут, звісно, ціни так дорожче, але цього нам точно вистачає більше, ніж на тиждень. Ну, тут музичка таке, музикальне сопровождення вам. <laughs> Візьмемо манго сушене 83,60, але це, ну, типу, за КГ. Я вам потім скажу, скільки вийшло за дві упаковочки. Візьмемо дві упаковки абрикос. Ось ці снеки, вони дуже дорогі. 296 юаней. Я беру зазвичай дві упаковки, і це десь на 32 юані. Це дуже дорого, але вони дуже смачні. Мені вони дуже подобаються. Я просто більше нічого тут не беру. Ходімо, візьмемо щось солоденьке. Так, беремо печиво. Ось таке. Ціна за упаковку 4,90. Ми не будемо багато брати, бо ми на тиждень купляємо. Снікерс. Снікерс для Саші, кіндер для Ані. Ще ми тут беремо водичку дуже смачну, крім соку ми її п'ємо. Вона в маленьких бутилочках. Ось така.
Це так, їдеш на роботку, закинувся, поїхав далі. Ось така водичка, вона юань 90. Ми візьмемо 4 штуки, бо ми брали сок, сік. Так, ще візьмемо цей снек. Це Саша любить, воно гостре для мене дуже, але Саша каже, що це смачне, це якісь рослини. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, на яку суму у нас вийшов закуп на тиждень. Вийшло на 61 юань. Ось цей маленький пакетик. Просто саме цього тижня ми купляли, наприклад, фрукти, ті, що на даний момент дорожче, тому така сума вийшла. Ось такий кошик продуктів у нас вийшов на тиждень для двох людей. Загальна сума чеку вийшла 280 юанів 9 копійок. А ви залишайте в коментарях, наскільки у вас виходить закуп на тиждень. Та ставте лайк під це відео.